Я буду захищати сторону громади Рівненщини. А вони хай захищають свої, і побачимо, на чиїй стороні правда.
Скликати позачергову сесію і подавати до суду про скасування постанови Кабміну 1173 збирається голова Рівненської облради. Володимир Ковальчук переконаний, Рівненщину хочуть пограбувати іменем закону, провівши геологічні розвідки на 35 тисячах гектарів бурштинової землі території Сарненського та Березнівського районів. Пошуки сонячного каменю збираються проводити підприємства «Укрбурштин», «Українські поліметали» і «Надра Спецлендресурси». Проте голова облради не вірить у їхні благі наміри.
Це питання 30, майже 6 тисяч гектарів землі, на якому хочуть не картоплю саджати, розумієте, чи буряк вирощувати, а на якому хочуть, так і вид корисних копалин пише, зазначають бурштин, геологічну розвідку проводити. Але так як ми розуміємо, як проводиться геологічна розвідка у нас зараз в Рівненській області, що вона не просто так там проводиться. Поки буде проводитись та геологічна розвідка, до кінця геологічної розвідки не буде там ні бурштину, нічого там в цих надрах.
Володимир Ковальчук стверджує, постановою 1173 зневажено інтереси громади, а органи місцевого самоврядування затиснено в такі часові рамки, які не дають можливості оцінити всі ризики і скласти план дій, який був би вигідний не лише для бурштинодобувних компаній, але й для наповнення бюджету Рівненщини.
Наша позиція така, щоб скасувати постанову 1173, яка не просто ставить в часові рамки, і вона зневажає місцеве самоврядування, зневажає і депутатський корпус, і громаду, просто ставлячи її, ну, в невідання.
Ковальчук запевняє, він не проти співпраці, але не тоді, коли важливі рішення для Рівненщини приймаються без її участі, і проти, аби для геологічних розвідок одразу надавали такий значний об'єм земель.
Нехай бере 1 тисячу, 2 тисячі, покаже нам, як вона робиться, як вона видобуває, не видобуває, а проводить геологічну розвідку, які кошти від цього нам надходять, і ми без проблем їм надамо далі і далі. Ну, тобто ми побачимо, який процес пішов вже.
Голова Рівненської облради каже, буде протидіяти олігархічним кланам, навіть якщо судові процеси затягнуться на роки. З цією метою вже завтра відбудеться засідання екологічної комісії за участю громадськості. А 23 грудня позачергова сесія облради, в силах якої відтермінувати можливу георозвідку на 3 місяці, аби за цей час встигнути всебічно дослідити дане питання і зрозуміти, чи є перспектива співпрацювати на взаємовигідних умовах. Анна Хіночик, Ілона Якимюк у ритмі подій.